Волинь готова до опалювального сезону на 67%. Усі види робіт, які забезпечують безперебійне теплопостачання, планують завершити до початку жовтня 2023 року. Навчальні заклади ж мають підготувати до 1 вересня. Крім того, особливу увагу приділяють об'єктам критичної інфраструктури з електро, водо, тепло та газопостачанням.
На даний час на зазначених об'єктах продовжується виконання планових поточних та капітальних ремонтів, а також регламентних робіт відповідно до затверджених графіків та інвестиційних програм. Станом на 1 серпня поточного року рівень виконання ремонтів в середньому становить 60%.
На підготовку до опалювального сезону, за словами чиновниці, негативно впливають борги волинян. Станом на 1 липня жителі Волинської області заборгували за комунальні послуги майже 458 мільйони гривень, з яких 288 лише за теплопостачання. У цю суму також входять заборгованості з минулих років.
Рівень оплати за спожиті всі комунальні послуги у першому півріччі 2023 року в середньому складає 94,7%. Тому, враховуючи, що низький рівень оплати негативно впливає на підготовку та проходження опалювального періоду, просимо населення відповідально віднестися до оплати за спожиті комунальні послуги і по можливості своєчасно та в повній мірі здійснювати за них оплату.